Маленький відос, як казав, покажу чесник, який вирощений в мульчі горіха. От. Листя горіха було все засипано. От. Це вирощувала моя тітка його. На сьогодні, ну, стоїть мені в пояс. Він має район 80 сантиметрів. От цей чесник. Ось можна збоку подивитися, який він є. Він один раз просапувався уже іменно дуже пізно. Під посадку було зроблено глибоко скопали. От. Земля злежалася. От, наприклад, видно та товщина пальці. От. Такий 2-2,5 см. Здоровий чесник, посадка 5, 10, 5, 8. Отаке в районі 5-8 см один від одного. Скопалося, земля злежалася, в рядочки був всипаний, от видно, попіл. Попіл був братий, от, обично тут спалювалося якесь листя, солома, гіляки. От. І посадився і засипався цим листям. От, ось видно, що тут навіть не сапали його. Тобто тут можна подивитися, де влага. Чи земля злягається? Ну, трохи злягається. Но земля влажна. Ніхто нічого не робив, не сапав. А ось цей такий, ще тут уже кури порозгрібали. А от тут, наприклад, тут три рази сапали, тому що так само він був в цьому листі. От, але кури порозгрібали його, збираючи чесник. Ой, черв'як. І, в общем, цей чесник три рази сапали. Но він тут мені в коліно. Чуть-чуть вище коліна. І вже забарвлення він от салатовий. Це мій сорт. Оцей той сорт, який я вирощую в себе на цьому. Звісно, от стрілки. Все таке велике, крупне. Но факт такий, що він, видно, чимось він заражений. Зразу же він сюди переїхав. Це 40 кілометрів, і він заражений. Тому що от взяти оцей, і от збоку стоїть місцевий.
Темний. От восковий наліт. Візьмеш. Темний листок. От. Так що, в принципі, треба придумувати, як його садити в солому або мульчувати. Ну. Таке.